Близько 49 тисяч – саме стільки матеріалів та справ розглянули суди Івано-Франківської області у першому півріччі. А це на майже 7% більше, ніж торік. Підсумки своєї роботи підбив і місцевий апеляційний суд. Про їхні результати у наступному сюжеті.
Кількість справ та матеріалів, які були на розгляді в Івано-Франківському апеляційному суді, зросла на більш як 10%.
В апеляційному суді за цих півроку було в нас у провадженні 4301 судова справа і матеріали. Але ми змогли завершити розгляд своїх апеляційних проваджень на 87% від загалу. Вважаю, що це показник того і підтвердження того, що судді добросовісно, судді апеляційного суду добросовісно ставляться до відправлення правосуддя і таку кількість справ зуміли завершити.
За перше півріччя 24-го працівники Феміди завершили понад 800 цивільних справ, більшість з яких стосувалися звільнення від мобілізації.
Це особи, які вважають, що вони мають право на відстрочку від виконання військового обов'язку. Вони тільки в тому випадку оскаржаться, коли їм відмовляють у задоволенні їхніх вимог. Тоді вони стараються оскаржити до апеляційної інстанції, яка в силу наданих повноважень перевіряється, чи законно було відхилено їхнє клопотання про їхні питання, чи незаконно.
Кермування на підпитку, крадіжки та питання вимушених переселенців – це лише частина кримінальних справ, які розглядали у цьому суді.
Багато питань, пов'язаних у нас із тим, що в державі війна. І на територію Івано-Франківської області населення збільшилося, не знаю, там в рази, напевно. Справ у нас збільшилося. І це навантаження на суддів велике.
Чимало справ залишилися нерозглянутими, а все через брак кадрів у системі правосуддя.
У нас по штатному розпису має бути 29 суддів. Є зараз 16. А проблеми з тим, що нам не заповнюють вакансії, вони від нас абсолютно не залежать. Все тільки Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія. А вони тільки віднедавна почали цим питанням займатися.
Відтак, ще понад 500 справ апеляційний суд розглядатиме у наступному півріччі.